Це команда «Севастополь». Ще нещодавно вона грала у прем'єр-лізі українського футболу. Тепер гравці готуються до старту новоспеченої Кримської ліги, що складається із 8 команд. Усі вони місцеві.
Є на що рівнятися, був рівень, була прем'єр-ліга, приїжджали команди «Шахтар», «Динамо», «Металіст».
Так есть на что равняться, был уровень, была премьер-лига, приезжали команды «Шахтер», «Динамо», «Металлист» первой лиги.
У першій лізі, якщо команда ставила максимальні завдання і перемагала, то нині рівень суттєво нижчий.
Как бы, когда команда ставила всегда максимальные задачи и побеждала, то сейчас уровень на порядок ниже однозначно.
Ностальгії за великим спортом не приховують і тренери, але знизують плечима. Краще хоч щось, ніж нічого. Один із головних недоліків міні-турніру – чемпіон залишиться чемпіоном лише для півострова.
Любой чемпионат должен иметь выходы в Еврокубки.
Будь-який чемпіонат мусить мати вихід у єврокубки.
Другого не должно.
Політика – це політика, а спорт – це спорт.
И политика – это политика, а спорт – это спорт.
Спорт має розвиватися та бути на будь-якій території.
Спорт должен развиваться, и спорт должен быть на любой территории.
Торік після протестів України УЄФА заборонила кримським клубам грати у російському чемпіонаті без дозволу української сторони, хоча вони встигли провести два десятки матчів. Криму надали особливий статус.
Виконавчий комітет вирішив розглядати Крим як особливу зону до подальшої вказівки. А найголовніше, УЄФА вирішила допомогти з фінансуванням дитячо-юнацького футболу в Криму на підтримку деяких спецпроєктів.
Це рішення російські ЗМІ подали як визнання футбольною спілкою Криму частиною Росії. У Києві з цим не згодні і пояснюють, ніякого офіційного статусу кримський турнір не має. Це всього лише любительський спорт.
Мы не можем запрещать вообще футбол в Крыму, то есть это будет неправильно, поэтому, ну, то, что там чемпионат проходит, это не страшно.
Ми не можемо заборонити взагалі футбол в Криму. Це буде неправильно. Те, що там чемпіонат відбувається, не страшно. Просто чемпіонат – це 8 команд.
Просто сам чемпионат, там 8 команд, это такой, знаете, сельский чемпионат какого-нибудь Крымского района.
Це сільський чемпіонат якогось кримського району.
Чемпіонат хоч і автономний, але частково фінансуватиметься з російського бюджету. Зокрема, оренда стадіонів, інвентар, екіпірування. А виплата зарплат футболістам ляже на плечі клубів.
Это все бутафория, чтобы людям показать, что вот у вас есть лига, радуйтесь.
Це все бутафорія, щоб людям показати: ось, у вас є ліга, радійте.
Олег Комуняр понад 10 років був активним фанатом Кримської Таврії, але тепер, коли вона грає у новому турнірі півострова, симпатії до команди немає. Залишивши Крим через невизнання нової влади, фанат ввійшов у робочу групу з відновлення Таврії у Херсоні.
То, что там происходит в Крыму,
Те, що в Криму, мені абсолютно не цікаво. Їздитиму в Херсон.
мне это абсолютно не интересно.
Коли відбудеться перший матч нової Таврії, Олег прогнозувати не береться.